Вітаю з початком нового робочого тижня. Це Капрі News. І в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогодні ми з моїми колегами працювали над наступними темами. Один з населених пунктів Покровської громади потрапив під ворожий обстріл.
Дай Бог, щоб більше не було таких прильотів, щоб такого більше, дай Бог, щоб не повторилося.
Залишилися без батька через російську агресію. Поліцейські та волонтери врятували двох дітей.
Нам во двор упал снаряд и папу убило.
Як минули вихідні у Покровській громаді? Коментар від поліції та Де Ес Ен Ес.
Рекомендуємо пішоходам обладнати свій одяг світловідбиваючими стрічками, які дозволяють збільшити в рази дистанцію, на якій водій вас гарантовано побачить.
Ремонт доріг, робота лікарні та боротьба з алкоголем. Як живе мирноградська громада?
По дорогам виділено п'ять мільйонів гривень на ямковий ремонт.
Скільки коштують продукти на ринках Покровська та на чому економлять покровчани?
Раньше можно было так десятка три взять, сейчас десяточек возьмешь и тянешь. Уже не испечешь того, что пекли раньше. Да, яйца, конечно, золотые.
На птахофабриці поблизу Святогірська померло близько вісімсот тисяч курей. Чи чекати підвищення цін на яйця? Осінь і суглоби. Як уникнути загострення захворювання опорно-рухового апарату?
Ограничить нагрузки, ограничить острое, кислое, горькое, соленое.
Сьогодні рано вранці один з населених пунктів Покровської громади потрапив під ворожий обстріл. На місці подій побували і мої колеги.
То таке життя, рибки, то таке життя. Хорошого нічого немає, думаєш, та хоча б коли ж вона закінчиться, ця війна. Щоб діти наші життя бачили, щоб не лежало там в окопах. Дай Бог, щоб більше не було таких прильотів, щоб такого більше, дай Бог, щоб не повторилося.
Сьогоднішній ранок Валентина Іванівна, мешканка села Новотроїцьке, згадує зі сльозами на очах. Близько пів на четверту ранку населений пункт потрапив під ворожий обстріл.
Не з того, не з цього, як баба хоняча, ну я вмерла, просто вмерла. Притулилася до, до шахванера, кровать у мене стоїть і шахванер, притулилась і жду слідуючого ще вистріла. Думаю, це ж не конець, навірно. Ну, коротше, вже, вже не, не стріляло воно, тільки дивлюся біля вікна, дивлюся, а до утра ж який там сон, яке все. Время від времени пламя, пламя, пламя. Я боюся страшне.
Будинок Валентини Іванівни зазнав руйнувань. Пошкоджено дах, вибито шибки та вікна, понівечено двері.
Двері єлі я відкрила, коли сусіди поприходили.
Поприходили сусіди, я ж не могла з спальні вийти сюди, думаю, а чувствую стекла потихеньку і боюся, думаю, може, наступлю, Бог його зна що, та розірве й мене. Я єлі-єлі їх отсунула, єлі-єлі, щоб вийти. Ну, лутка так ціла, а двері, двері викидай.
Добряче дісталося і сусідським будинкам.
Чуємо тільки бабах! Полетіло стекло на нас. Я е, ну, недалеко біля вікна лежу рядом. На мене рама впала, всі стекла, все придавило. А чоловік у другій кімнаті. І дале, далеченько трошки лежав. Так і його рама накрила, і стеклами, все отак накрило. Почали ми вилазити темно, не можемо же ж, не можемо не включити світ, не, не, все темно кругом. Єлі викарабкалися.
Одразу ж після обстрілу сусіди почали озиватися один до одного.
Вийти з хати не можемо, заклинили двері. Не можемо вилізти. Що сусідка гукає одна і сусід другий. Балакає, вже вікна повибивати і балакає. Ви там живі, сусіди. Кожен обзивається. Ми живі, ми живі. Слава Богу, що всі живі. Давайте вилазити. І ото ми почали вилазити, сусідка прийшла на допомогу нам, принесла скамейку.
На щастя, серед мешканців села Новотроїцьке поранених та загиблих немає. Пошкоджень різного ступеню зазнали близько десяти приватних будинків. На місці працювала поліція, яка документувала усі наслідки ворожого обстрілу. Альона Соболенко, Владислав Кухлевський з Новотроїцького спеціально для Капрі Ньюс.
Сьогодні вибухи через ворожі ракети лунали майже по всій Україні. Зокрема, російські війська вранці тридцять першого жовтня вперше з початку повномасштабної війни завдали удару по Чернівецькій області. Ворог випустив дві ракети по об'єкту критичної інфраструктури. Обстрілів зазнали також Дніпропетровська, Харківська, Вінницька, Хмельницька, Житомирська, Львівська, Київська, Черкаська, Запорізька, Рівненська, Одеська та Полтавська області. Як повідомили у Національній поліції, внаслідок масованих ударів по країні поранені дістали тринадцять людей. Через російську агресію двоє дітей з Лиману лишилися без батьків. До порятунку малечі долучилися поліцейські і волонтери. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Село Торське, що на Донеччині, постійно піддається російським обстрілам, які забирають життя десятків мирних мешканців. Андрій та Оля не з чуток знають, як страшно бачити смерть рідного на власні очі. Адже декілька днів тому від ворожого снаряду загинув їх батько прямо у себе на подвір'ї. На порятунок до малечі одразу вирушили поліцейські та волонтери, аби забрати дітей у безпечне місце.
Місцеві мешканці їх прихистили. Сьогодні зранку разом з волонтерами і разом з поліцейськими ми цих діток забрали. Зараз знайшли їхніх родичів, Дядька доставимо в безпечне місце в Краматорську, вони переночують і завтра вже підключаться соціальні служби по, по дітлахам, які будуть займатися всіми цими питаннями.
Пропозиція евакуюватися до мешканців Торського надходила не раз, але Анатолій, батько дітлахів, виїжджати відмовлявся.
Ну, Толя был в дворе, прилетела мина во двор и всех убила. Ну, Толю убила, полголовы нету. Дети были в хате.
Андрійко погодився їхати одразу, як тільки побачив поліцейських. Оля ж панікувала, адже думала, що їх везуть у дитячий будинок.
Не переживай, мы поедем, вас заберут вас родственники. Просто тут страшно, тут стреляют, ты понимаешь? Тут небезопасно. Не переживай. Обижать вас никто не будет. Все будет. Нет.
Где мы там будем сидеть?
Говорю, в детский дом вас никто не будет сдавать.
Поліцейським вдалося заспокоїти дівчинку і вмовити їхати до безпечного місця. Виїхали двома машинами. В одній везли дітей, в іншій – тіло батька, аби не травмувати малечу.
Мне страшно. Она боится, что ее отправят в детский дом. Нам во двор упал снаряд и папу убило.
Операцію проводили спільними зусиллями, і дітлахів рятували, і речі, які вціліли, також вивезли.
Госпитальеры, волонтеры, полиция, все вместе постарались, погрузили. Ну, в общем, вещи тоже все задокументировано. Мы взяли вещи тоже, это детские вещи. Там личная переписка, открытки.
Мешканці гарячих точок уже починають розуміти, що вдома залишатися небезпечно, тому збираються виїжджати.
По евакуації надходять заявки разом з поліцейськими. Ми допомагаємо їм, вони допомагають нам. Виїжджаємо, забираємо людей з гарячих точок, доставляємо на безпечну територію України. Дуже потужний волонтерський рух у всіх напрямках, як і в гуманітарній допомозі, так і в евакуаційних заходах. Вдячний всім волонтерам.
Наразі діти перебувають у Покровському районі. Їх забрала до себе рідна тітка. Зараз соцслужби підшукують для сім'ї житло у більш безпечному регіоні. Пам'ятайте, зволікання з евакуацією може коштувати вам життя.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області. Окупанти п'ятнадцять разів вдарили по Донеччині, вбито мирних жителів. Російські війська атакували шість населених пунктів. Поліція документує втрати серед цивільних мешканців і руйнування. Армія Р Ф обстріляла міста Авдіївка, Бахмут, С М Т Велика Новосілка, Нью-Йорк, села Карлівка, Бердичі. Ворог застосував проти мирного населення артилерію. Знищено та пошкоджено двадцять один житловий будинок та гаражі. Під масованим вогнем залишається Бахмут. За добу окупанти п'ять разів обстріляли місто, вбили та поранили цивільних. Внаслідок ворожих влучань пошкоджено сімнадцять осель. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження. За допомогою поліції евакуйовано ще дев'яносто одну людину. З початку обов'язкової евакуації понад двадцять сім тисяч осіб, серед них чотири тисячі двісті шістнадцять діти, одна тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять люди з інвалідністю.
З першого по третє листопада буде припинено подачу води на верхню частину Добропілля. Це пов'язано із заповненням водопровідної мережі району Жданівського, повідомили у Добропільському виробничому управлінні водопровідно-каналізаційного господарства. А далі поговоримо про те, як минули вихідні у Покровській громаді.
Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло сто вісімдесят повідомлень. З них сорок одне мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано шість фактів незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції були затримані водії у нетверезому стані.
Протягом вихідних задокументовано сім фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
За інформацією від Де Ес Ен Ес, двадцять восьмого жовтня о двадцять другій годині п'ятдесят хвилин надійшло повідомлення про займання приватного легкового автомобілю.
На шляху прямування в п'яти кілометрах від стели міста Покровськ в бік міста Дніпро на автотрасі Знам'янка-Луганське Зварине. На ліквідацію пожежі одразу виїхали рятувальники п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини на одній автоцистерні в кількості сім чоловік особового складу. Пожежу було локалізовано о двадцять третій годині п'ятнадцять хвилин, ліквідовано о двадцять третій годині двадцять хвилин. Внаслідок пожежі було знищено повністю автомобіль Б М В п'ятсот вісімнадцять.
Співробітники поліції вкотре нагадують мешканцям, що, рухаючись у темний час вулицями міста, необхідно бути обережними та дотримуватись правил безпеки.
Водій не, не завжди може завчасно побачити пішохода, навіть у разі, якщо він перетинає проїжджу частину по пішохідному переходу. Тому рекомендуємо пішоходам обладнати свій одяг світловідбиваючими стрічками, які дозволяють збільшити в рази дистанцію, на якій водій вас гарантовано побачить.
Також мешканців закликають не порушувати комендантську годину та дотримуватись режиму світломаскування. Покровськ, жовтень дві тисячі двадцять другий рік.
Завтра зранку в Покровську планується запуск ліфтів. Городян закликають бути уважними, адже робота ліфтів залежить від енергетичної ситуації в країні. Якщо ж ви перебуваєте у ліфті, коли трапилось аварійне знеструмлення, телефонуйте до аварійної служби, номери вказані у ліфті, або залиште повідомлення у контакт-центрі за номером нуль вісімсот триста сто один.
Начальник Мирноградської міської військової адміністрації Юрій Ключка поспілкувався з журналістами телебачення КАПРІ про роботу лікарні, ремонт доріг та боротьбу з алкоголем. Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег. Попри війну у Мирноградській громаді триває життя. Про ремонт доріг, боротьбу з алкоголем та роботу міської лікарні розповів начальник Мирноградської міської військової адміністрації Юрій Ключка. Зокрема, з місцевого бюджету було виділено кошти, аби привести дороги громади до проїзного стану.
По дорогам виділено п'ять мільйонів гривень на ямковий ремонт. Плануємо при нормальних погодних умовах виконати два-три тижні, і ямковий ремонт буде виконано.
Юрій В'ячеславович зазначив, що ремонтні роботи проводитимуться тільки при дотриманні температурного режиму та всіх інших умов. Окрім цього, за кошти місцевого бюджету буде придбано універсальний автомобіль, який дозволяє возити воду, чистити дороги та вивозити сміття. Його вартість близько чотирьох мільйонів гривень. Ще один об'єкт, який потребує уваги, це міська лікарня.
Побував у лікарні, там треба дуже серйозно займатися лікарнею. І харчоблоком, і пральним комплексом. Будемо дивитися, якщо будуть, буде можливість витрачати туди бюджетні кошти, або краще всього там залучати якісь там міжнародні фонди, то ми над цим питанням поки будемо працювати над проектами та проєктно-кошторисними документаціями.
Наразі в лікарні спостерігається дефіцит кадрів, проте адміністрація міста разом з керівником лікарні намагаються шукати шляхи вирішення цієї проблеми.
Буде можливість залучати кадри, будемо розвивати лікарню. Зараз з керівництвом лікарні ми працюємо над тим, щоб заохочувати та залучати нові кадри з інших регіонів України для того, щоб вони приїжджали, працювали і разом з ними розвивати нашу лікарню.
У Мирноградській громаді ведеться боротьба з торгівлею алкоголем, яку, попри заборону по всій Донецькій області, здійснюють деякі місцеві підприємці.
Поліція займається виявленням цих фактів та фіксуванням порушень. Я особисто запрошую цього підприємця, спілкуюсь і закликаю більше не порушувати цей закон. Зараз у мене буде зустріч з багатьма підприємцями, які займаються торгівлею в нашій громаді. І на цій зустрічі ми будемо намагатися знайти спільну мову для того, щоб взагалі жоден підприємець не торгував алкоголем та не порушував закон.
Також Юрій Ключка зазначив, що наразі вже планується бюджет Мирноградської громади. Всі розпорядники бюджетних коштів готують запит на дві тисячі двадцять третій рік. Проте вже зараз цей бюджет можна назвати бюджетом економії, адже через воєнний стан та постанову Кабінету міністрів витрачати кошти можна лише на певні статті витрат. Знімальна група телебачення КАПРІ з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюз.
З цього тижня в Україні запроваджуються планові графіки відключення електроенергії, повідомляє Укренерго. Якщо ворожі удари не будуть повторюватись, то аварійні відключення перетворяться на більш рівномірні та планові графіки відключень. Свідоме ставлення до заощадження електроенергії буде актуальним протягом всього опалювального сезону. Графіки відключень можна знайти на сайтах розподільчих компаній Обленерго. Ціни ростуть не по дням, а по годинам, кажуть люди. Журналісти телебачення Капрі вирішили перевірити, скільки ж коштують продукти соціального набору на ринках Покровська та на чому доводиться економити покровчанам.
Дивлячись на те, як ростуть ціни на продукти харчування першої необхідності, незрозуміло, що очікувати надалі. Ціни на різний товар постійно коливаються і нестабільні на ринку збуту. Продавці на ринку не встигають змінювати цінники. Ціни будуть зростати. Це навіть не прогноз, а констатація факту. Два тижні тому ми вже інспектували цінову політику. Тоді вартість сала сягала триста гривень, а яйце коштувало майже п'ятдесят п'ять гривень. Яка ситуація на сьогодні та на чому економлять покровчани?
Яйцо берут хорошо. Его всегда хорошо брали. Просто есть категория людей, ну вот, допустим, та же я, которые привыкли с утра яичница, ее ничем не заменишь. Это быстро, скоро, сытно и вкусно. Вот. А по поводу цены я вам скажу, что последние вот предыдущие недели яйцо дорожало немножечко. Вчера вечером яичко, все яйца любой категории подешевели на три гривны десяток. Кто брал по десятку, тот по десятку и берет. У кого семья, брали лоточками, лоточками берут.
Ну, немножко поменьше. Цены падают. На три гривночки уже упали сегодня.
Дуже погано, дуже дороге яєчко. Все беруть дуже-дуже тяжко.
А ось ціни в магазинах трохи вищі.
Яйця за останній тиждень подорожчали, були по шістдесят дві гривни, по шістдесят чотири, зараз по сімдесят чотири гривни яйця. Попит на яйця також, ну, не впав, покупці є і привозять продукцію теж стабільно, задержок з поставками немає.
Проінспектували ми на ринку і ціни на м'ясо.
сто шестьдесят, сто семьдесят и двести. Ну, пока, пока нам закупку не поднимают, ну, как бы уже и поднимать ее выше некуда.
Сало традиційно коштує дорожче.
триста, триста пятьдесят, двести, двести пятьдесят, двести восемьдесят, двести, сто пятьдесят и сто.
Вибір м'яса у магазинах більше, проте і ціна різниться від ринкової.
В асортименті маємо м'ясо птиці та м'ясо свинини. Задержок з поставкою не маємо. Цінова політика на м'ясо поки стабільна. Привозять нам м'ясну продукцію два-три рази на неділю.
Курятину, свинину, свинину, курятину. Так, так що задержок поставці немає, попит на м'ясо є, в особливості на м'ясо птиці.
Покровчани жаліються на непомірно високі ціни та розказують, на чому вимушені економити.
Мясо-то еще берем курятину, сало мы забыли, как оно <laughs> даже, наверное, выглядит уже. Яйца сильно у нас их в семье никто не любит, поэтому экономим же. Цены ж поднялись и сильно все дорого. Везде все дорожает, поэтому живем, выживаем.
Конечно, экономим. Меньше есть стали. <laughs> Раньше можно было так десятка три взять, сейчас десяточек возьмешь и тянешь. Уже не испечешь того, что пекли раньше. Да, яйца, конечно, золотые. триста гривен сало. А у меня вот дети в Черновцах, да, там и сало сто шестьдесят.
От яиц можно аллергию получить.
Ну, экономим, гречку вообще практически не покупаем. Вот. Сало просто не люблю. Ну, мясо берем немного. Цены огромные.
Раньше, когда до войны, покупали, покупали яйца, баснословные цены яйца. И гречка баснословная цены, и рис чуть-чуть подешевле.
Кожен раз перед походом на ринок чи в магазин пишіть, що саме вам потрібно купити. Ви можете скласти меню на тиждень або кілька тижнів вперед і придбати товари оптом, так дешевше. Ретельно спланований графік покупок – це гарантія відсутності необхідних придбань, а значить економія грошей. Експерти впевнені, що ціни на все зростатимуть найближчим часом, і питання тільки в тому, швидше чи повільніше.
За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося чотири дівчинки та чотири хлопчики. Колектив телебачення Капрі бажає молодим батькам та новонародженим міцного здоров'я, щасливої долі та мирного неба над головою. В продовження теми продуктів та цін у Святогірську внаслідок обстрілу було частково зруйновано птахофабрику, через що велика кількість курей загинула. Подробиці далі.
Восени українців, які вже звикли до дорогої гречки, солі та хліба, чекав черговий ціновий шок. Один із найдоступніших продуктів подорожчав удвічі. Яйця, які трималися останні півроку, різко підскочили в ціні – з тридцяти до шістдесяти двох гривень за десяток у середньому. Різке подорожчання яєць тоді пояснювали, по-перше, сезонністю, а по-друге, дуже багато птахофабрик та ферм страждають від російської агресії. У Союзі птахівників України кажуть, що частина виробництв взагалі втрачена, оскільки підприємства зруйновані унаслідок бойових дій, а ще частина окуповані. Так, сьогодні стало відомо, що на птахофабриці поблизу Святогірська померло близько вісімсот тисяч курей. Раніше це підприємство давало по півмільйона яєць на добу, але внаслідок знищення обладнання та комунікацій вижило лише кілька десятків птахів.
Ви колись бачили курей кіборгів? З травня місяця ці кури виживають. Оце на полу, на підлозі, щоб ви розуміли, це теж ті, хто не вижив. А вони живуть. Вони справжні фенікси, це точно. От. І хтось думає цих курей перемогти.
У Міністерстві агрополітики запевняють, що дефіциту яєць точно не буде, адже влітку бізнес оговтався, нове поголів'я яєчних курей заклали, тож до кінця року його збільшать на третину. Однак потрібен час, щоб воно підросло.
З двадцять восьмого по тридцяте жовтня у місті Хмельницький проходив відкритий міський турнір з боксу на призи заслуженого тренера України Анатолія Чумакова. У змаганнях взяли участь триста спортсменів з усіх областей України. Місто Покровськ представили вихованці тренера Батіралі Карімова, які показали наступні результати. Перше місце – Чубревичев Ренат – п'ятдесят сім кілограмів, Зайнієв Відаді – п'ятдесят чотири кілограми, Сотниченко Максим – п'ятдесят чотири кілограми. Третє місце – Студеніков Тимофій – сорок шість кілограмів. Переможці та призери змагань були нагороджені грамотами та медалями, а збірній Донецькій області організатори турніру вручили кубок за участь у змаганнях та як символ незламності і прагнення до перемоги. Осінь і суглоби. Як уникнути загострення захворювання опорно-рухового апарату? Про це дізнаєтесь далі.
Для когось осінь – це період затишку та гарячого чаю, але для інших ця пора року завжди означає загострення хронічних захворювань. Восени дуже багато пацієнтів скаржаться на біль у суглобах. Дійсно, підвищена вологість, часті дощі, різкі перепади температур і холодний вітер лише загострюють захворювання опорно-рухового апарату.
В последнее время эти заболевания очень э, участились, рас- распространились. Если раньше были там, допустим, онкология, сердечно, сердечно-сосудистые заболевания, то сейчас э, идет тенденция к э, заболеваниям артрозами, артритами, то есть воспаление суставов. Артрит, артроз – это идет отложение солей в, э, в суставе. То есть, э, допустим, вот я сколько людям говорю, э, бегаете, вы травмируете голеностоп, колено, это тазобедренный сустав. То есть хрящ, хрящ стирается, он разбивается.
Лікар-травматолог зазначає, що на запалення впливають екологічні фактори – брудне повітря, вітряна погода, вода не найкращої якості.
В воде содержатся ж, э, соли, там Это <laughs> самый, самый большой процент. Вот э, и за нашей экологии, за нашей воды, за наше питание, поэтому идет вот такие вот, э, прогрессируют э, артрозы, артриты, заболевания суставов.
Біль, яка посилюється після фізичних навантажень, один із найпоширеніших симптомів артриту та артрозу. При перших ознаках захворювання рекомендовано звернутися до спеціалістів.
Обратиться к врачу, и мы уже тут как э, специалисты будем смотреть, э, какая степень поражения. Э, Обязательно, э, если ко мне человек приходит с э, подобными жалобами, я обязательно посылаю человека сделать рентген-снимок. Вот. Хотя, допустим, вот, э, если травмы м, коленных суставов, э, тут э, бывает такое, что рентген может и не показать. И желательно бы сделать более глубокое обследование, это эм эр тэ, магнитно-резонансная томография. Вот, э, тогда э, уже четко э, будет видно и можно определиться, поч- потому что в коленных суставах очень часто бывает разрыв передней крестообразной связки. Даже это э, без, лек- без оперативного лечения не обходится, это надо оперировать.
Лікар-травматолог радить людям із хронічними артрозами та артритами берегти суглоби і не навантажувати тренуваннями, особливо в осінньо-зимовий період.
Не бегайте, вы не э, у- у- убивайте свои суставы, свои хрящи. Вы вы разобьете его и все, его потом очень тяжело восстановить. Это, во-первых, э, дорого, а во-вторых, длительно. Это люди до года лечатся, чтобы восстановить хрящ. Ограничить э, нагрузки, ограничить э, острое, кислое, горькое, соленое.
Аби мінімізувати осінні загострення суглобів, достатньо дотримуватися семи простих рекомендацій. Зберігайте ноги і суглоби у цілому у теплі. Обов'язковим атрибутом вашого осіннього гардеробу повинні бути теплі речі і особливо взуття. Потрібно обов'язково захистити стегна, коліна, лікті і кисті рук від вогкості і холодного вітру. В осінній період можна почати виконувати спеціальні вправи для суглобів. Комплекс вправ, їх періодичність та інтенсивність повинен підібрати лікар. Не перевантажуйте суглоби. Надмірне навантаження, як і його нестача, також небезпечне. Навантаження повинні бути регулярними, але помірними. Контролюйте вагу тіла. При зайвій вазі суглоби витримують підвищене навантаження. Тому треба тримати себе у формі і контролювати свій раціон харчування. Зігрівайтеся. Якщо сильно замерзли на вулиці, зайдіть додому або у будь-яке приміщення, щоб зігрітися. Позбавтеся від стресів. Стреси не тільки призводять до ослаблення імунітету, а й посилюють перебіг уже наявних захворювань, а також підсилюють біль. Регулярно перевіряйте стан свого здоров'я. Це дозволить точно виявити причину болю у суглобах і своєчасно звернутися до лікаря-ревматолога для призначення лікування.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, перше листопада. Небо у Покровську буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами, без опадів. Температура вдень становитиме плюс сім градусів, вночі мінус один градус по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше актуальної інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бажаю вам мирного та тихого вечора. Побачимось вже завтра. На все добре.